Сьогодні 7 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 7 серпня в Україні і світі святкують День професійного спікера. Цей день створений для того, щоб об'єднати людей, які виступають на сцені, не бояться говорити на будь-яку тему, інформують, навчають та надихають інших своїми словами. Ідея святкувати цей день виникла через важливість публічних виступів у нашому житті. Багато людей відчувають страх перед виступами, але професійні спікери долають цей страх і використовують свої навички для передачі знань та досвіду. Святкувати День професійного спікера можна різними способами: відвідувати семінари, тренінги, виступати на сцені, ділитися своїми історіями успіху та невдачами у цій сфері. Це чудова можливість для саморозвитку та подолання власних страхів. Також 7 серпня відзначають День маяка, День працівників засобів навігаційного обладнання узбережжя великих водойм у вигляді капітальної споруди. Дві основні цілі маяка – служити навігаційним засобом та попереджати човни про небезпечні райони. Це як дорожній знак на морі. Першим відомим маяком був Форос Олександрії, Єгипет. Найстарішим існуючим маяком у світі вважається маяк Ла-Корунья в Іспанії, датований в 20-х роках до нашої ери. У наші дні маяки керуються машинами та дистанційним наглядом. Цього дня народилися 1819 рік український письменник, етнограф, перекладач, громадський діяч Пантелеймон Куліш. 1960 рік американський кіноактор Девід Духовний. 1982 рік українська плавчиня Яна Клочкова.